В громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького звернулись жителі Оболоні, які мешкають у будинку за адресою вулиця Прирічна, сімнадцять Д. Люди поскаржилися, що вже протягом трьох років їхнє подвір'я поступово занепадало. І нарешті ми побачили результат. І абсолютно ним задоволені. Найближчим часом до Дня міста тут планують відкрити новий сквер з зеленим газоном, клумбами, новими лавочками. Тож запрошуємо усіх відпочиваючих на День Києва.
Много лет обращался в администрацию, обращался во все инстанции. Из-за неблагоустроенного двора, ям во дворе. И никто ни- никаких решений не принимал.
А как долго уже вот вас?
Три года было обращение в все инстанции.
За три года какие-нибудь ответы получили?
Абсолютно получал ответы, что нету средств. Обещали сначала сделать в позапрошлом году. Был здесь бывший глава администрации района, пообещал мне, вызвал начальника ЖЭКа, мы все сделаем. Будет деревья посажены, будет нормально все. Но и так ничего не было сделано. После этого пришлось, э, будучи активным избирателем, участвовать в избирании, избрании депутата нашего Билецкого, встретился на набережной, приемной, передвижной с членами ее команды. Рассказал им все, что, что болело на душе. Все это было записано. И действительно, через неделю начались работы. Очень приятно, они ведутся активно. Я думаю, что закончится срок. И это сделан большой подарок всему здесь многотысячным жителям этого массива за, за этот э, благоустроенный двор и прекрасный сквер, в котором можно будет отдохнуть. Я вас после окончания, и когда вырастут деревья, тоже запраш... запрошую сюда на чашку кофе.
<laughs> Обязательно придем, с удовольствием.
Я вас угощу, и мы посидим, поговорим.
Хочемо організувати роботу так цій, на цій території, щоб тут мали можливість відпочити і дітки, і дорослі мали можливість відпочити в хороших умовах. І навіть автомобілісти, які нам не давали можливість тут розпочинати ці роботи, могли ставити цивілізовано свої автомобілі. Але вже не на газони, як раніше було, і не на зеленій зоні, а на упорядковані місця, де їх можна ставити.
Не на зеленій зоні. За планом скажіть, що тут буде?
Тут буде відкрита зона, по-перше, для прогулянок, для відпочинку. Тут будуть посаджені і досаджені ще дерева, досаджені кущі. Тут будуть прекрасні газони сучасні, європейського стилю. Тут будуть урни для сміття, тут будуть лавочки для відпочинку. І саме головне, на прохання мешканців ми залишимо того стола, де вони забивали козла. Оце прохання мешканців. Ми його трошки змістимо в сторону.
Угу.
От, і на Вони будуть, там буде альтанка, ну, в майбутньому засадимо там спеціально такими плетучими рослинами.
Виткими рослинами.
І я думаю, що це буде один із прекрасних куточків, куточків, куточків
Ну, згода поки що є.
Згода є, да?
да, нашого району.
Згода є, да. Наданий рішенням Київради статус скверу, відповідно і рішення Київської міської адміністрації про проведення тут робіт по ко-, по благоустрою.
Не буду писати, не буду, візиточку не. Там було написано заслужений будівельник України. Я цим буду гордитися.
Замовником являється міська адміністрація, е, Київзеленбуд, об'єднання Київзеленбуду. А ми, як виконавці цих робіт, були звернення депутатів у Київську міську раду щодо необхідності надання статусу скверу тим площадкам, тим паче вони всі міжквартальні. Там, де колись мали будуватися будинки, магазини, і звернення мешканців було часто звернення мешканців про те, щоб тут можна було зробити, щоб не пішли вони під забудову. Через те, по зверненням мешканців, підтримання депутатського корпусу міського, адміністрації спільними зусиллями виведені були ці площадки до статусу скверу.
Я вже працюю в городі з вісімдесят шостого року, займаюся благоустроєм. І всі об'єкти, починає з об'єктів такі як Хрещатик, і закінчуються всіма парками, які є в Києві, практично їх більше, мабуть, двох десятків були проведені роботи.
Це ваш великий досвід.
Да, мабуть, да.
Працівники Зеленбуду пообіцяли нам найближчим часом створити тут новий зелений оазис. А ми, помічники народного депутата Андрія Білецького, стежитимо за перебігом подій.